Так, всім привіт, всіх з Новим роком. Наша тема кролики в теплиці. Єс, працює. Е, То вони тут, коротше, місяць, певно, трохи менше. Ну вже нори тут ні в року. Деколи приходиш, нема їх. Деколи приходиш, всі є. І так. Мають там водичку їм підвішали. Мають трохи хвою якусь, моркву вон. Зерно. Корм закінчився. О, кіт там ходить, їх охороняє. Ну ясно, не знаю як вам. Чи нори глибокі, чи не глибокі. Ну, такі нори. Тут було їх тринадцять, п'ять продав, <laughs> вісім вже є. Теж вже є замовлені. Ну таке, такі собі кролиці тут. Самі кролиці, самці сидять в клітках. Молодіжка, яка понароджувалась, також в клітках. А тим прям зробив трохи волю. Ну і класно. Класно, хоч собі. І приємно зайти і подивитися, понасолоджуватися, подивитися на тих кроликів. Вони сидять в клітках, як вони собі бігають. От. Такі кролики живуть у нас в теплиці. Їдять сіно, комбікорм трошки, що є. Зерно їдять, овес, ячмінь. Пшениці не даю. Таке, типа, хтось годує, комусь норм. І у нас кури їдять пшеницю, а кролики всякі таке. Ну, класні кролики, шустрі. Ну, цим поярче, ніж тим, що в клітках сидять, це однозначно. Це нема що говорити. Порівняти цих, зараз там тих покажу. Ну, от з цими порівняти. Тим тут не так весело, як там тим. Ті мають волю, нори понаривали. Самці. Ця самиця м, може продаватися. Мама оцих чудових діток, я вже їх відділив. Її забрав. От. Гарно народила перший раз. Якщо її маєте чим покрити, може продаватися. От. Така кроличка. Ну, от є брати, самці тих дівчат, що там бігають в теплиці. От тут. От. І тут. І де ще отут. Тут ще два. Так, то щось наші понароджували. Ця має народжувати, цю вже сюди переселив з дітками. Ну, вони ще прям малюк, малютки. Ячменю їм хіба підсипати. От. Ячмень їм підсипати.
Трохи просипається, але нічого. Кури допоможуть з тим справитись. Так. А ви що? Ти що, ти народила, так? Я знаю, що ти народила, молодець. Зараз тобі дам зерна так само. Ну, ну так собі. Вони думають, що їм чудово. Хоча там тим, що бігають, значно цікавіше. Так. Кожним добре по-своєму. Вони просто ще не знають, що може бути отак. А цим прям. Вау. Щастя, радість, нори, земля. <laughs> Так що такі кролики. Новорічні. Всіх вітаю з Новим роком, з Різдвом. Миру, спокою, щастя, добробуту. Ага. І щоб в той рік коня не пахали, як коні, але були на коні. Щоб мир настав основне. Всім всього доброго. Такі кролики. Особо ми, я з ними не церемонюсь, як ви бачите. Але тьфу-тьфу-тьфу. Від гемки щеплю. Таке молодих можна попропоювати, особливо весняний період, там таке народжених. Такі кролики.